Називається вікова пресбіопія. Ви кажете, що вам стало близько гірше видно. Це тому, що найближча точка ясного зору після сорока років у нас починає відсовуватися. І краще нам стає видно, коли ми віддаляємо від себе близькі об'єкти. Тому в таких випадках як чоловіки, так і жінки потребують а, очкової корекції плюсовими лінзами. Що, власне, ми і робимо? Ми йдемо в оптику і замовляємо плюсові окуляри. І нічого страшного в цьому немає, тому що окуляри – це не є а, якийсь вирок того, що в тебе наступили незворотні вікові зміни.
Деякі для іміджу носять окуляри.
Так. Насправді, окуляри – прекрасний аксесуар, прекрасний спосіб допомогти нам комфортніше жити і комфортніше користуватися своїм зором. Для цього просто треба прийняти той факт, що в період з сорока до шістдесяти років ми будемо мати оці зміни зору, які будуть потребувати кожне десятиліття одівати на одну діоптрію більше, просто міняючи окуляри.